В останній місяць весни, коли земля вкривається травами і квітами, коли стоять прекрасні дні і літо стукає у двері, Україна відзначає світле та красиве свято – День матері.
Пам'ятаймо, милі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у всьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Де сини її та дочки, завжди там вона думками. Пишем в класі ми на дошці наше перше слово «мама». Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму. А як вивчитись з літами, вдячні мамі за турботу і поїдете від мами в інший край десь на роботу. Хай усі запам'ятають, і листи, і телеграми шліть туди, де їх чекають, виглядають наші мами.
І сняться часто зорі голубі, і мама на порозі біля хати. За все, що маю, мамо, дякую тобі. За все, що маю і що буду мати. Мама, найдорожче слово у світі, де б не був ти, що б ти не робив, назавжди вона твій шлях освітить, ніжним серцем відданим тобі.
Добре, мамо, що ти є, рідне сонечко моє, від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найдобрішу, найгарнішу, я люблю тебе найбільше. І коли дорослим стану, теж любить не перестану, бо ріднішої, ніж ти, в цілому світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.
Я тебе вітаю із великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце з голубого неба і троянда перша зацвіте для тебе. Хай в твоєму житті горя не буває, на устах усмішка маком розцвітає. Хай для тебе гарна буде кожна днина, дорога матуся, будь завжди щаслива. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Хай тебе любить хто милий душі, цього я від серця бажаю тобі.
Мамине свято я зустрічаю, я для матусі віршик вивчаю, я подарунок мамі роблю, я свою маму дуже люблю.